Місто Бар, яке стояло на одному з найважливіших стародавніх шляхів – Кучманському, протягом століть вважалося ключем до східного Поділля. Сюди ще в перші століття нашої ери завозили античні товари. Поселення Рів, попередник Бара, існувало на правому березі одноіменної річки до початку п'ятнадцятого століття. Грамота князя Свидригайла, яку датують тисяча чотириста першим роком, власником замку називає вже Альберта Ровського. Цей запис був першою документальною згадкою про замок і місто. тисяча п'ятсот тридцять сьомий рік розпочав новий період історії Бара. Цього року дружина польського короля Сигізмунда Старого Бона Сфорца, італійка за походженням, викупила місто у подільського воєводи Станіслава Одровонжа і наказала будувати фортецю на лівому березі річки Рів. У тисяча п'ятсот сороковому році місту були надані магдебурзьке право і пільги у виконанні повинностей. Перший герб Бара містив ініціали королеви Б С, що позначали її прихильність. Свою назву Бар дістав на честь італійського Барі, рідного міста польської королеви. У тисяча шістсот тридцять шостому році свою резиденцію до Бара переніс великий гетьман коронний Станіслав Конецпольський. Він узявся зводити кам'яний замок. Будівництвом керував французький інженер Гійом де Боплан. Новий замок у Барі постав на місці старого дерев'яного на березі річки Рів. За планом це була квадратна споруда з чотирма міцними бастіонами висотою майже шість метрів. У Барі та його околицях боротьба українського населення проти польського гніту сягнула кульмінації влітку тисяча шістсот сорок восьмого року. Враховуючи стратегічне значення міста, король надіслав сюди двісті німецьких драгунів і двісті піхотинців з чотирма гарматами. Вони поповнили польську залогу, яка нараховувала близько трьох тисяч осіб і мала п'ятдесят гармат, п'ять тисяч мушкетів і сто бочок пороху. Невдовзі до Бара підійшло військо повстанців на чолі з Максимом Кривоносом. За активної допомоги місцевого населення війська Кривоноса розпочали штурм. Для переправи через рови повстанці використали велику кількість плотів. Бої за Бар були тривалими і запеклими. Очевидець писав, що холопи йшли на штурм фортеці під гарматним вогнем. Після здобуття фортеці Бар Максим Кривоніс захопив велику кількість трофеїв, у тому числі важкі гармати із запасом пороху і ядер. Це дозволило покращити озброєння українського війська. Після обрання Івана Виговського гетьманом Бар став його резиденцією, а барське староство перейшло до гетьманських володінь. Турецьке панування на Поділлі у тисяча шістсот сімдесят другому – тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому роках перетворило край на руїну. У двадцятих роках вісімнадцятого століття визвольна боротьба в краї спалахнула з новою силою і тривала майже півстоліття. На Поділлі гайдамацький рух очолив сотник Верлан з Шаргорода. Його загони пройшли Брацлавщину, Поділля, Волинь, здобули Бар, Жванець, Броди, Збараж. Влітку тисяча сімсот тридцять четвертого року вони доходили до Кам'янця-Подільського і Львова.
В тисяча сімсот дев'яносто третьому році, після другого поділу Польщі, Бар відійшов до Росії як повітове місто. В тисяча сімсот дев'яносто сьомому році Бар утратив адміністративне значення і став заштатним містечком Могилівського повіту. Цікавою є історія міста Жмеринки. Колись тут було лише два села – Велика Жмеринка і Мала Жмеринка. Будівництво залізниці у тисяча вісімсот шістдесят шостому році сприяло об'єднанню двох Жмеринок в одне місто. Існує версія, яка пов'язує назву міста із загадковими і кровожерними кіммерійцями. Ці страшні воїни в часи Геродота заселяли південь України. У кіммерійців існував звичай. Під час свого першого бою воїн мусив випити кров свого ворога. Ассирійська назва кіммерійців – Гіммір, але у давньослов'янській мові вона поступово трансформувалась і стала звучати як Жимір або Жмер. На схід від сучасного міста Немирів, в урочищі Великі Вали, і досі можна побачити залишки давнього городища. Вали – поселення чималі, висотою подекуди до дев'яти метрів, загальною довжиною п'ять з половиною кілометрів. Очевидно, саме в кільці цих валів знаходився давньоруський Мирів, спустошений ординцями. Після Батиєвої навали місто побудували на новому, зручнішому місті, на узвишші, яке з трьох боків омивала річка. Щоб відхреститися від невдахи попередника, нове місто назвало себе Немировим. Хоча існує версія, за якою ці землі в тисяча триста вісімдесят восьмому році литовські князі Коріатовичі надали якомусь Немирі. Перша письмова згадка про місто, як це часто буває, запізнилася не на одне століття. Вона припадає на тисяча п'ятсот шостий рік. Саме тоді польські історики знайшли цю назву в ярлику Менглі Гірея.